Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо добре відомих нам австралійських тваринок. Як бачите з тих коробок, це буде кукабара та кенгуру. Але виконання тих монет буде геть нестандартне. Виробник обох – австралійський монетний двір з міста Перт, Perth Mint. Почнемо з кукабари. Зараз швиденько її розпакуємо. Заодно покажу вам і саме пакування. З упаковки видно, що всередині срібна монета вагою 2 унції, тобто 62,2 грами. І тип карбування даної монети пруф. Це вже цікаво, правда? Окрім того, монета виконана у високому рельєфі і певні її елементи оброблені чистим 24-каратним золотом. Непогана заявка на успіх, правда? Подивимось, як буде по факту. Всередині даної коробки маємо демонстраційний футляр. Бачимо назву монетного двору та його логотип – лебідь. Верхня кришка на магніті, вона виконана з якоїсь слюди. Ще маємо захисну плівку. Далі у нас сертифікат, подушечка, гляньте, яка краса. Діаметр нашої монети як у стандартної унцовки, а от товщина суттєва, понад 7 мм. Тираж, як бачите, лише 2000 екземплярів на весь світ. А ось, власне, і наша монетка. Мене вразила якість виконання. Ви лише гляньте, яке ідеальне поле у монети. І ця позолочена кукабара гарно контрастує з тим полем. Ще й позолочений кант, і це дуже ефектно виглядає. Форма монети ввігнута, причому з обох боків. А цей бік, подивіться, заявлено пруф. Отже, поле монети має бути дзеркальне, а головний малюнок матовий. Так і є, наш монарх аж білий, а поле мега дзеркальне. Кукабари відомі своїм реготом, і той регіт чути по всій Австралії. В дикій природі кукабари насолоджуються різноманітним меню: комахи, черв'яки, жаби, риби, миші та навіть змії. Разом з тим кукабарка може щось поцупити із вашого столу. На реверсі монети бачимо рельєфне зображення кукабари в польоті зі змією в пазурах. Вгорі маємо напис «Кукабара». 2024 рік, 2 унції срібла з шаленою частотою 4 дев'ятки. Бачимо позначку P125. Виробник нам знову нагадує, що йому виповнилось 125 років з моменту заснування. На аверсі монети зображений монарх Великої Британії Чарльз III.
Ще без корони, напевно, дизайн розробляли до коронації. По колу монети бачимо написи Чарльз III, Австралія, 2 австралійських долари. Окрім канта, у нас ще й позолочений гурт. Я спокійно ставлюсь до позолочених монет, але ця мені дуже сподобалась. Якось все гармонійно та дуже якісно. Скажете ви мені, ну звісно якісно, це ж пруф від Perth Mint. Пруф від пруфа відрізняється. Прикладом бачив кілька австралійських лебедів від того ж виробника, і той пруф не такий виразний, як цей. Шкода, що не маю тих монет під рукою, показав би вам різницю. Грубий орієнтир по ціні такої монети за кордоном 200 доларів США. На американському APMEX бачимо 229 доларів. Чи варто купувати таку монету з інвестиційної точки зору? Не знаю. А от в колекцію, якщо маєте таку фінансову можливість, рекомендую. Виріб дуже гарний і небагато компаній в стані видати таку якість продукту за таку ціну. Ну і впізнаваність виробника теж спрацьовує. Якщо з часом надумаєте таку монету продати, то це буде зробити простіше, оскільки даний виріб від Perth Mint, а не від якогось no-name виробника. Друга наша монета має аналогічне упакування, тому не витрачатиму ваш час на розпаковку. Як бачимо з сертифікату, тут тираж дещо вищий, 3000 екземплярів. Товщина монети менша від кукабари, але діаметр досить великий, майже 51 мм. Ви лише подивіться, яка велетенська монета. Напевно, в долоні буде зрозуміліше. Подивіться на гурт, він явно тонший, ніж у кукабари, але діаметр вражає. Гляньте, дві разом для порівняння. Капець, наскільки та кукабара більша в діаметрі. Нагадую, обидві монетки мають однакову вагу 2 унції, а розміри у них геть інші. До речі, кому який розмір більше до вподоби, абстрагуйтесь від дизайну, запитую лише про сам розмір монети. Вам більше подобаються товстенькі монети чи з більшим діаметром? Напишіть в коментарях. Якщо монета позолочена, то виробники англійською пишуть Gilded, ось бачите даний напис на коробці кукабари. І маємо позолочену кукабару, а поле монети без позолоти. У випадку ж з кенгуру тут все навпаки, позолочено все поле монети, а головне зображення наше кенгуру без позолоти. Тобто маємо обернену позолоту, англійською Reverse Gilded. Бачимо цей напис на коробці нашого кенгуру. На реверсі нашої монетки бачимо тварину, з якою у нас завжди асоціюється Австралія. Це кенгуру.
Образи кенгуру на монетах Пертського монетного двору з'явились ще у далекому 1989 році. Це були золоті монети. Ось як приклад, гляньте, який примітивний дизайн. Як на мене, то сучасна монета явно цікавіша. Вгорі нашої монети бачимо напис «Кенгуру», 2023 рік, 2 унції срібла, проба 4 дев'ятки. Оскільки монета датована 2023 роком, то не бачимо тієї позначки P125, маємо лише дрібну літеру P. А на аверсі цієї монети зображений попередній британський монарх, більш звичний для колекціонерів, Єлизавета II. Власне, бачимо напис Єлизавета II і роки її правління з 1952 по 2022, цілих 70 років. Маємо напис Австралія і 2 долари, знову ж таки австралійські. І з цього боку у нас все позолочено, окрім основного зображення, окрім портрета монарха. Монета кенгуру коштує трішки дешевше від кукабари, але й виконання монети менш складне, як на мене. Разом з тим, тут витрачено більше золота на покриття. Що скажете, друзі, як вам монетки? Яка з цих двох вам сподобалась більше? Яке ваше ставлення до позолочених монет? Напишіть в коментарях. Дякую вам за підтримку каналу, за ваші лайки та коментарі. Всього вам найкращого. До зустрічі!